Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять сьоме липня і спробуємо поставити крапку або три крапки в історії з НАБУ і САП з точки зору міжнародної реакції, тому що з певною періодичністю з'являються серйозні матеріали в західних медіа, і ці матеріали є е, таким, знаєте, дуже е, поганим сигналом, власне, для нашої влади, хоча і залишають певний простір для маневру і вказують, що, власне, треба зробити, щоб уникнути зміни ставлення вже е, урядів інших країн до України і безпосередньо до російсько-української війни. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, вишенькою на торті з усіх матеріалів, які вийшли в західних медіа, які стосувалися цієї проблеми довкола НАБУ і САП, є, мабуть, матеріал в The New York Times, оскільки це американське видання, і воно деякою мірою відсторонене, так би мовити, від загальноєвропейського контексту, але воно важливо з тієї точки зору, що вона, ну, воно пише, власне, не стільки про проблему НАБУ і САП, скільки про реакцію європейських країн, які є ключовими донорами, ключовими партнерами України, і чим все це може закінчитися. Тим більше автор матеріалу Ендрю Крамер – це керівник Київського бюро е, Таймса, який висвітлює війну в Україні, е, яку веде Російська Федерація ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Стаття називається «Європейський Союз скорочує допомогу Україні через проблеми корупції». І я спочатку її коротко охарактеризую, пройдемося по основним пунктам, а потім перейдемо до ключових висновків. І повірте, ці висновки, вони є не надто приємними для нас, хоча шанс все виправити, він, власне, ще присутній. Отже, ну, стаття починається з того, що аналізуються оці антиурядові протести, як їх називають в Україні, проти рішення, власне, Зеленського, а точніше проти його антикорупційної політики. І от що цікаво, попри спроби, я пояснював це в минулому ролику, який був на каналі, попри спроби Офісу президента перекласти відповідальність виключно на народних депутатів, це не справило великого враження на західні медіа і, я так розумію, на західні політичні і управлінські еліти, тому що вони все це називають проблемою, яку створив, власне, президент України. Ну, на жаль, мабуть, для нього, але історія з відволіканням уваги не спрацювала. Так от вони пишуть, що ця антикорупційна політика привела до протестів, і тепер, схоже, вона може коштувати країні частині її іноземної допомоги від Європейського Союзу.
І це якби такий докір з боку блоку, який колись був, колись був вірним союзником. Ну, зокрема, ми вже маємо інформацію, вона ще з'явилася в п'ятницю, що Європейський Союз отримає півтора мільярди євро або одна ціла сім десятих мільярда доларів із загального фонду в чотири з половиною мільярди євро, розподіл якого залежить від досягнення стандартів належного врядування і не може бути використаний для військових закупівель. Це рішення поки не є остаточним, і власне фінансування може бути відновлене, якщо Україна виконає там певні зобов'язання. До речі, які ми брали раніше, брали раніше, але потім вирішили чомусь про них забути. Тут видання зазначає, що Зеленський публічно не коментував скорочення допомоги, хоча канали, афільовані з Банковою, намагалися це робити. Деякі з них – це абсолютно блюзнірство і абсолютно мерзенна історія, просто намагалися перекласти відповідальність на протестувальників, що це типу через них не дають Україні гроші. Хоча все з точністю до навпаки. Той протест, який був дуже мирний, дуже толерантний, мені здається, він врятував значною мірою імідж України в очах Заходу і точно не пішов нам на гірше. Чи піде він нам на краще, тут же все буде залежати, власне, від дій безпосередньо влади. Так от, Зеленський це не коментував, але, ну, явно йому прийдеться це рано чи пізно робити. Чому? Тому що це викликає ключове питання, чи не починає згасати ентузіазм навколо пана Зеленського серед західних союзників України. Я зараз практично наводжу цитати. Стаття не є надто великою, але вона достатньо концентрована. І, очевидно, вона там на першій сторінці, і переглядів, повірте, в неї достатньо багато. Тут наводиться цитата одного американського експерта по боротьбі з корупцією Джеймса Вассерстрома. Прізвище мало кому щось каже, і взагалі експертів там теж достатньо багато, які цими питаннями займаються, але цікаво, що його саме винесли в цю статтю, і там він зазначає, що зникає блиск з лідерства пана Зеленського в воєнний час серед урядів, які надають фінансову допомогу. Тобто і у спільноти донорів є певне роздратування Зеленським. Ну, слухайте, роздратування воно дійсно там може бути, ну, і воно було, мабуть, раніше деякими заявами, але якщо ці заяви стосувалися оборони України, ну, це одна історія. Тут проблема в тому, що вони стосуються не оборони України, вони стосуються питань, які Україна повинна була, власне, виконувати, і тих зобов'язань, яких ми повинні були дотримуватися. Ну і там далі зазначається, що рішення Європейського Союзу стало кульмінацією того бурхливого тижня, про який ми все прекрасно знаємо і неодноразово говорили, в тому числі і на нашому каналі. Знов таки, знов таки, далі чітко зазначено, що вся ця ініціатива про фактичну ліквідацію незалежності двох антикорупційних органів, вона була інспірована президентом України, ну, принаймні публічно він це робив, потім він змінив курс, подавши до парламенту новий законопроект про відновлення незалежності агентств. Це заспокоїло, пишуть, пише журналіст, заспокоїло вуличні протести. Але, до речі, ну, подивимося, давайте, тому що до тридцять першого липня, коли планується голосування, не виключно, що громадяни будуть якби нагадувати про те, що проблема нікуди не зникла, її треба безпосередньо е, ну, вирішити. Да? Так от, е, скажімо так, Зеленський намагається ситуацію змінити, але це підняло інші проблеми, і в статті про це прямо говориться. Наприклад, там звинувачення в кумівстві, що знов-таки поставило під загрозу підтримку з боку як громадянського суспільства, так і з боку країн Європейського Союзу. Ну, далі там перераховується, що Європейський Союз говорив, як він попереджав, і, зокрема, речник Європейської комісії Гійом Мерсьє, він повідомив журналістам в Брюсселі в п'ятницю, що Україна звернулася з проханням про виплату коштів у червні, незважаючи на те, що не виконала три з шістнадцяти критеріїв, включаючи якраз невиконання призначень до, до спеціалізованого антикорупційного суду. Ну, ми знаємо про цей суд, до нього теж, в принципі, є питання, але знов-таки це, на превеликий жаль, є, ну, на превеликий жаль для влади, да, є нашими зобов'язаннями, які в тому числі на себе брала ця влада. І тому їх ігнорування, ну, є прямим викликом і прямим порушенням того, що ми обіцяли зробити. А от далі, далі іде, як на мене, один дуже важливий абзац, і в цьому абзаці квінтесенція зміни ставлення до української влади на сьогоднішній день в західних країнах. Зазначено, що критики в Україні, тобто, ну, з посиланням, власне, на українських, мабуть, і політиків, і громадських активістів, там, експертів, журналістів, скаржаться на постійне посилення влади урядом Зеленського в умовах воєнного стану, а розслідування спрямовані проти журналістів, активістів, опозиційних політиків. Плюс його адміністрація, до речі, цю тему давно не піднімала, і тут вона вспливає, що свідчить про те, що е, на Заході насправді в курсі того, що відбувається в Україні. Його адміністрація Зеленського відсторонила обраних мерів та губернаторів. Ну, у нас нема губернаторів, тут очевидне спрощення, як і спрощення щодо уряду Зеленського, але тим не менше, у багатьох регіонах на користь військових адміністраторів. Оце цікава, до речі, історія. Чому? Тому що е, влада е, регулярно це робить, теж є відповідні ролики у нас на каналі, можна глянути, і певні прецеденти, як, наприклад, гостомельські прецеденти і інші. І це, е, ну, прямо суперечить децентралізації і часто схоже не на вирішення якихось нагальних питань, а саме на бажання отримати додатковий контроль над органами місцевого самоврядування. Тим більше, що ці військові адміністрації вводяться дуже-дуже-дуже далеко від фронту. Це дуже важливе уточнення. Ну, тут що цікаво, Об'єктивний матеріал в тому, що журналіст зазначає, що іноземні союзники розділилися в думках щодо цих кроків. Одні кажуть, що вони необхідні, щоб контролювати країну в воєнний час, інші відкидають їх як грубе захоплення влади. Мені здається, істина, вона, звісно, може бути десь посередині, і створення певної частини військово-цивільних адміністрацій точно є необхідним і було необхідним. Але коли це, ну, починає поширюватися в регіонах, які дуже далеко від фронту, ну, це питання, власне, викликає. Ну і ще один важливий момент, тут окремо згадується Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, який окремо телефонував Зеленському, щоб обговорити цю політику, невдалу політику, і, я так розумію, пропонував свою допомогу. Згадується і кейс Чернишова, ну, в якості прикладу, чому могло бути викликано незадоволення діяльністю НАБУ і САП. Ну і е, називають інші причини, повертаючись до того, про що потрошку влада забула, про призначення пана Цивінського керівником Бюро економічної безпеки. Це питання на сьогоднішній день підвищене, під, в підвищеному стані знаходиться, але його прийдеться вирішувати, тому що, і причому вирішувати до четверга, до тридцять першого липня. От знов-таки, уряд каже, що все окей, але ні чорта не окей. Якщо до тридцять першого липня цього не буде зроблено, то ми можемо втратити допомогу від Міжнародного валютного фонду в рамках чотирирічної програми на суму п'ятнадцять цілих шість десятих мільярдів доларів, яка в двадцять третьому році була розпочата. Там просто прямо записано, що призначення очільника БЕБ – це головна, ну, вимога, власне, того, щоб ці гроші отримати. На цьому стаття закінчується, тобто ми бачимо, що вона дійсно не надто велика, але надзвичайно концентрована. І тут перерахували всі проблеми, які є в Україні, і перерахували з не надто позитивної точки зору для нас. В чому взагалі важливість подібної статті, от саме цієї статті? Тому що була стаття ще і в The Economist, і багато інших, не менш критичні, повірте, але тут є кілька нюансів. Перший найголовніший нюанс – це пишуть американці. Пишуть переважно про європейські справи, тому що тут Євро-, Європейський Союз, Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд. Тобто, в принципі, не згадується роль Сполучених Штатів, але видно, що вони дуже уважно за цим слідкують. Дуже уважно за цим слідкують і роблять відповідні висновки. Чи вплинуть ці висновки на продаж Україні зброї або на якусь іншу допомогу? Ну, хотілося б вірити, що ні, але з великою ймовірністю якраз так. Чому? Трошки пізніше. Другий важливий момент – це видання, яке, ну, завжди було дуже, так би мовити, позитивно налаштовано до України. Як, до речі, і The Economist, і як багато часу Politico, і інші якісь видання.
де тепер останнім часом просто, ну, вал цих критичних статей. Тобто видно, що вони діють по, ну, такому відомому філософському принципу, що Платон мені друг, але істина вона є дорожчою. І якщо вони бачать певні речі, на які вже не можна закривати очі, вони про них говорять, розумієте? І всі ці статті, і ця стаття, вони висловлюють такий жаль, який дуже помітний між рядків, що ви ж воюєте, на вас напали, ми вам допомагаємо, ми з вами, ну навіщо ви таку фігню коїте, навіщо влада робить такі дурні кроки, які ставлять під сумнів цю е, допомогу. І отак, е, через подібні матеріали, чому я постійно теж на це звертаю увагу, що мене іноді в коментарях критикують, навіщо це робити? Тому що саме таким чином на Заході формується громадська думка. Тому що люди, які прочитають цю статтю, зроблять відповідні висновки. А оскільки на Заході, і в Сполучених Штатах, і не тільки, політика побудована таким чином, що виборці мають в позавиборний час механізми і можливості впливу на своїх же кандидатів, депутатів, конгресменів, сенаторів, там, ну, в залежності від того, яка система працює, то прочитавши подібні статті, і коли, ну, буде відчутна певна зміна громадської думки, це відобразиться потім на, дій, на діях політиків. Політики можуть змінювати своє ставлення, тому що вони не хочуть робити речі, які будуть суперечити поглядам їх виборців, бо вони хочуть переобратися, і вони хочуть, щоб вони були суголосні. Те, що е, хочуть виборці, і, і те, що, власне, хочуть і роблять, власне, ну, безпосередньо політики. І в цьому ключова проблема. Отак формується громадська думка на Заході, і вона формується зараз не в тому напрямку, в якому би нам хотілося. Ну і, знаєте, ще е, от цікавий такий факт, я звернув увагу, цей матеріал, він, звісно, ну, йде в них там велика рубрика про російсько-українську війну. Він межує з розгромними матеріалами щодо Росії. Не, я ж кажу, видання абсолютно чітку позицію займає, але що кидається в око, розгромні матеріали про Росію теж стосуються колосальної корупції на Росії. Розумієте? І таке сусідство, ну, воно е, виглядає не дуже, м'яко кажучи. Тому що, знов-таки, якась частина громадян, ми, наприклад, цього з вами не зробимо, а на Заході зроблять. Вони це прочитають, приведуть певні паралелі, скажуть, так це ж війна двох корумпованих країн. Хай вони собі там воюють, на біса нам туди втручатися, на біса нам допомагати. І оці тези там, що українці не сильно відрізняються від росіян і так далі, які були популярні навіть після чотирнадцятого року, і з ними дуже сильно прийшлось нам працювати, змінювати, в тому числі за рахунок публічної дипломатії. Вони знову починають потроху, хай і не прямо, хай опосередковано, але повертатися в публічний простір. І це, звісно, ну, знаєте, така ситуація, яка вже близька до катастрофічної. Ну і в цілому це, звісно, сигнал, дуже серйозний сигнал, особливо на фоні того, як ще намагалися прив'язати до історії про НАБУ і САП, власне, Сполучені Штати Америки. Є е, кілька повідомлень цього приводу, і народний депутат Железняк про це, власне, говорив, що Депутатам від «Слуги народу» в тому числі пояснювали необхідність голосування тим, що це е, підтримують республіканці, що для республіканців це класна ідея, тому що ну, цю антикорупційну інфраструктуру допомагали створювати демократи, а республіканці діють по принципу, що баба Яга проти. Проблема тільки виявилася в тому, що ті ж республіканці, той же Ліндсі Грем, вони потім категорично виступили проти того, що відбулося двадцять другого липня, і сказали, що це може стати проблемою щодо отримання допомоги Україною в майбутньому. Так що навіть з Сполученими Штатами пішло не так, як планували, і по факту вийшло не дуже добре. Ну а фіна... ключовий фінальний такий глобальний висновок з усього цього, що на Заході прекрасно розуміють, що відбувається. На Заході вже зробили певні висновки. Ці висновки поки що, я підкреслюю, поки що, такого більше інформаційно-комунікативного характеру. Всі очікують, і видання в тому числі прямо про це пишуть, що є шанс все змінити. Всі чекають на тридцять перше число, на, я так розумію, вже з двох навіть причин. Якщо в Україні потроху забули про БЕБ, на Заході не забули. Чекають прийняття відповідних змін щодо незалежності НАБУ і САП, ну і призначення очільника Бюро економічної безпеки. Якщо все це буде зроблено, тоді ситуацію, ну, вийде трохи відкотити, і Україна і далі зможе нормально співпрацювати і домовлятися з нашими партнерами. Якщо цього не відбудеться або відбудеться в якомусь викривленому форматі, ну, будемо мати проблеми і надалі. Ну і це особистий сигнал Зеленському, тому що, я підкреслю, він є ключовим фігурантом всіх цих статей. Не народні депутати, не навіть Кабінет міністрів як такий. Фігурантом цих статей є президент України Зеленський, або, як там пишуть, уряд Зеленського, ну, що не міняє, скажімо так, суті. І е, президент України теж з цього треба зробити певні висновки. Ну і, можливо, дуже уважно подивитися на своє оточення, яке за великим рахунком призвело до того, що він на сьогоднішній день має. Не знімаючи відповідальності з верховного головнокомандувача, ну не слід забувати, що іноді ставка на п'ять-шість менеджерів, вона може бути провальною, особливо якщо ці менеджери думають в першу чергу про себе, а не про інтереси країни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!